дев'ятого грудня Запорізький національний університет вітав у своїх стінах учнів випускних класів Запорізького навчально-виховного комплексу номер шістдесят сім у межах циклу щотижневих профорієнтаційних заходів One Day at University. Знайомство з університетом школярі розпочали з юридичного факультету, де їх зустріла декан факультету Тетяна Коломоєць. Доцент кафедри кримінального права та правоохоронної діяльності Михайло Ларкін лабораторії криміналістики продемонстрував спеціальне обладнання криміналістів і розповів про практичну підготовку студентів, а також про принципові відмінності двох освітніх програм на факультеті – право і правоохоронна діяльність. Факультет соціальної педагогіки та психології представляла доцент кафедри психології Юлія Железнякова. Вона розповіла про широкий вибір освітніх програм на факультеті та про компетентності, які студенти здобувають, навчаючись тут. Студентка факультету Анна Антонюк провела цікаві психологічні тести з несподіваними результатами. Декан факультету журналістики Віктор Костюк презентував свій факультет і розповів про професійну підготовку майбутніх фахівців. Він зазначив, що журфак З Н У готує не путінських пропагандистів, а носіїв правди. Він представив майбутнім вступникам рекламну продукцію факультету. На учнів чекав візит до факультету іноземної філології, який представила заступниця декана з профорієнтаційної роботи Оксана Шевчук. Факультет організував цікаву інтерактивну лекцію на тему історії американської англійської мови. Студентка факультету Поліна Петренко підготувала вікторини на тему іноземних мов, що вивчають на факультеті. За результатами участі у вікторині переможці отримали солодкі призи. На математичному факультеті вступників радо вітали в лабораторії віртуальної реальності заступниця декана з профорієнтаційної роботи Марина Гречнєва та асистент кафедри комп'ютерних наук Кирило Чорний. Учні мали можливість поринути у світ віртуальної реальності за допомогою ві ар-окулярів. Кирило Чорний розповів, що зараз на факультеті використовуються потужні інформаційні системи та сучасні засоби візуалізації. На спільному кавабрейку учнів зустріли представники факультету менеджменту та інженерного навчально-наукового інституту імені Потебні З Н У. Виконувач обов'язків декана факультету менеджменту Олександр Олійник представив спеціальності для майбутніх студентів, розповів історію виникнення молодого факультету, заакцентував увагу на потребі володіння іноземною мовою задля роботи в міжнародному бізнесі, презентував потужну теоретичну і практичну базу на факультеті. Відбулася зустріч із представниками інженерного навчально-наукового інституту імені Потебні З Н У, професоркою кафедри обліку, аналізу, оподаткування та аудиту Тетяною Меліховою та асистентом кафедри інформаційної економіки, підприємництва та фінансів Євгенієм Меліховим. Науково-педагогічні працівники розповіли про широкий вибір освітніх програм і можливостей для подальшого професійного розвитку та працевлаштування.
Водночас вони зазначили, що підприємства України та Запорізького краю зіткнулися з кризою молодих кваліфікованих фахівців, тому зараз як ніколи важливо забезпечити випускників робочими місцями. За результатами зустрічі майбутні вступники отримали подарунки від З Н У та запрошення на нові зустрічі.